Так, вже дуже близько до завершення роботи на сьогодні. Не знаю, може я ще офлайн повишиваю, але це мало ймовірно. Просто погодьтеся, коли вишиваєш офлайн, то робиш це максимально зручно. А коли онлайн, весь час піклуєшся про те, щоб щось було в кадрі. Та й таке. <coughs> Перепрошую. Тож, я не певна, що я ще буду щось робити, але якщо що, <laughs> то це буде <laughs> точно зручніше. Так. Треба буде спробувати інший рецепт пахлави із тіста філо. Якщо це так все, як я собі уявляю, то це дуже простий рецепт. Треба спробувати. І по факту це буде трохи дешевше, ніж купувати готову пахлаву. Побачимо. Мрії. Посеред ночі про що ще мріяти, як про смаколики, правильно? Правильно. Так. Не може бути. Це ж треба. Треба великі там. Якісь великі поставлю. Ось цей. Дякувати Богу. Сьогодні встигли два рядочки. То є дуже добре.
Ось. Тобто один ряд більше години зліва направо. А коли йду справа наліво, то встигаю трохи більше, ніж півгодини. Так що швидше ось так виглядає. Ось розмітка така яскрава, але все одно вишите воно якось, я не знаю, святковіше чи як. І ось так виглядає зсередини. Не знаю, як показати, але воно тут добряче крутиться. От під цим моментом крутиться. І ще там в інструкції написано, що його прати не можна. А я вже десь примудрилася ще й пляму посадити. Добрі люди підказали, що коли все вишью, все одно його треба буде прати. Тут, бачите, вона ущільнена ось такою тканиною, і я її прасувала перед тим, як почати вишивати. Тобто тут дві тканинки, вони дуже тонесенькі. От. То такі речі треба прати цим піною для коврів і для диванів. Для диванів є якась піна, якою можна прати, вона гіпоалергенна, просто робите цю піну, змащуєте, де там треба попрати, і потім змиваєте. То намочити, звісно, прийдеться, от, але можна його випрати без тертя. І це дуже важливо. Ось такі справи на сьогодні. Всім дякую, друзі. Всім мирного неба та Божих благословінь.